Ось і готовий квадроцикл хлопакам на передову, шоста завершальна частина. Слава Богу, готовий, протестований. Маленький відеозвіт для людей, тих, які робили пожертву. Це релігійна організація. Зараз розкажу і доставку також, і звідси. Розкажу також, що це тільки перший варіант, там ще на черзі, так як ми його, скажімо так, розгадали і підготували. На ньому багато чого також не вистачало, так як, мабуть, перекидали на ту техніку, де не було проблем там зі іскрою, чи от таких от там, такі як амортизатори, ну там іще по мелочі. То люди організували і зараз після цього буде ще три. Я маленькі секрети відкрию, але це і не секрети. Це в першу чергу, мабуть, не так людям, а в першу чергу все ж таки хлопакам, які тримають своїми плечами велике зло. І що ж по ньому замінювалося і що ж по ньому робилося? Хлопаки, які на передовій, їм відеозвіт скажуть: Бодя, тримай собі, так, тому що нам, і це буде правильно, нам, щоб воно було надійно, мені та моєму побратиму, там, чи обом, тому що хочеться, щоб воно вже і було мирно, щоб воно вже не пригодилося, не згодилося вивозити якогось пораненого чи підвозити на позиції щось, але будемо дивитись правді в очі, воно потрібне і воно дуже таке, що для тих місцевостей те, що потрібно. Linhai 500 кубовий 4х4, який приїхав сюди биток без задніх амортизаторів на ось такій от гумі. Він 2024 року, але відпрацював. І от в чому загадка, що вони всі, от там лінійка їх є більше 10, в районі 15, не буду тримати секрет. І в цьому це не було іскри. Не було іскри, і коли от вони получають, ось так от я зрозумів, ну по цій моделі, ось тут от знаходиться комутатор. І його відбило, фішку разом розкололо з комутатором. Даний комутатор Вітя грамотно перепаяв, хто дивився наші частини, там видно все, вивів з плати під другу, під іншу фішку, перепаяв надійно з іншої сторони, облили, залили. Хоча люди паралельно вже там <clears throat> телефонували, що є запчастини. Ну все ж таки, воно не такі малі кошти коштує і чи потрібно воно. Так що з розумом от воно готувалося і знайшлась іскра.
Після цього він запустився, ну і пішло-поїхало. Давайте ознайомимося з цією книжкою, що я тут ось приніс. Так. Храм Успіння Пресвятої Богородиці, ПЦУ, село Михальче. Сусіднє село, ближче до Чернівців, взагалі близько до Чернівців. Хороші люди там живуть. Священник Віталій — це <laughs> людина, з якою дуже грамотно веде справу. От я бачу, що він там всі, хоч з технікою там майже на ти, але не в всіх позиціях. Але ну, є з ким говорити, і от тому воно і зробилося. Linhai 500 кубів 4х4. Що по ньому куплялося? Шина задня, дві штуки, масла, тому що добре, що цей двигун надійний, тому що я кажу, на одному маслі шини від'їхати, то двигуну ми кидали ендоскоп, провіряли там. Все нормально. Масла, фільтр масляний цей підготували, амортизатор зад два штуки, їх не було взагалі, кажу, мабуть, перекинули на інший. Антифриз, наконечник рульовий 4 штуки. Добре, що я вийшов на людину, яка в OLX, тому що проблема, потрібно або 2 неділі чекати, або є тільки ліві, праві, треба тягнути з двох-трьох місць. Там, от, а тут комплект убитий. Ми зрозуміли, це їхня слабіночка. Так, по ходовій він дуже кльовий. Ми перемастили, де маститься, де перетягнули, де потрібно. Але коли ти бачиш, що воно все зафіксовано і навіть десь є міточки, там воно все нормально, значить там туди лізти не треба. Ну, ось таке. От. Оця от сума, оце 15 700, це люди, які ходять в цей храм і робили пожертви, їм також низький уклін. Дякую. Тепер робота і що в сумі в підсумку. Що ми робили, оце от для цих <laughs> і людей, тому що і для нас, ви розумієте, справа коли зроблена, воно так і правильно. Все має бути, мати порядок. І, в принципі, навіть зараз в кінці два слова скажу ще так <clears throat> від себе. Комутатор відновився, перепайка, електрика, щоб відносно їм і світило, ми вже зрозуміли, для чого тут, звісно, відразу. Там також їм злегка, так, щоб було видно, де задня, де вперед, хоча і щоб освіщення було не через міру. Так, і по електриці що? З акумуляторами відновилося, їх протестувалося 24-го року добре, вони недовго сиділи розряджені. 5 суток сиділо, от лише два там рази так джинь завелося. Все супер, генератор <clears throat> дає зарядку.
То нормально. Радіатор відновився, прийшлось перегнути одну соту, кажу, відразу, ну, замінювати його немає смисла, тому що він цілий, він сідає в свою цю, і просто його там неудачно він попався на поперечину. Коротше, буде служити. І далі. Ходова частина. От по ходовій частині його робилося, я кажу, від рульових це так, амортизатори задні підганялися. По шини. Так, і ну, спереді тут вийшло, що потрібно було вже після того, як рульові виставити оці от сходження. Ну, в принципі, так, по ньому, по ходовій серйозних, слава Богу, не було нічого. Поварка перед битий. Кажу, через те, що він був спереді битий, тому і радіатор трішки, і от комутатор. Комутатор перезробився вже коли, то ми його встановили в іншому місці, щоб, боронь Боже, коли прийдеться десь притулитися, так, то щоб він не дістав. І це все витягувалося, це все знімалося, рамки вигиналися, це вигиналося. І там підрамники оці, от, я скажу чесно, береш ломіка, і там, де тріснуто, там, де не тріснуто, ти собі <laughs> робиш, що хочеш, потім підварюєш, де потрібно, підганяєш так, щоб воно було. Тобто не сильний аж такий метал, де це добре, що вдалося робити. Ну, ще по поварці відбита була оця от частина задня. <clears throat> Ось ця от там переварилося. Також десь підніжка там. І оцей от бугель я також заварив їм. Не для того, щоб вони стантили, да? Може ролики ще там зробити. Жартую, жартую, а для того, щоб оця от бляшка була, от ми навіть отут от поки робили, чи що, от хочеться ззаді десь зловити, тому що тут двоє або один такий дуже ловиться і його може занести. Навіть якщо зачепити, ну отут от потрібно. Тут потрібно цей бугіль, чи навіть коли прийдеться впертися, нехай краще в нього, де твоя рама, і вона вже тут може наробити, що тут буде перевозитись. Ну, підварилося, поварилося, все, слава Богу. Так, пластик. <laughs> Ну, варіаторна група, зараз про пластик в кінці. Варіаторна група, чистка, смазка показувалася на відео. Воно при цьому ресурсу, там дуже хороші шківи. Вже є маленька вироботка на самому, видно, що ремінь ходив, але надійно там все при такому ресурсу, ви знаєте, як би не їхав за рік, отакі от варіатори, вони копіровані з Yamaha, і там навіть запчастини по надійності дуже хороші.
Передулось, перемастилось, у відео показалось. Так, діагностика двигуна, зазори клапанів, що там ще по ньому, от валіки і ці от сальнички на цім, і ендоскоп ми дивилися в циліндр, тому що він все ж таки їхав, щоб не було, хоч не димить, але нехай там цей. Спасибі хлопцям за перепаковку шин. Так, люди йдуть на зустріч, йдуть на зустріч. От коли заказували це рульові наконечники, <laughs> то вчув, що в процесі бесіди ми не сунемо перед тим, що от це військовим. В процесі бесіди вчув, що там це хлопакам, то каже, не по 650, а по 600 буде один. Ну, приємно. Коли вчули там за комутатор, побачили, що ми бачимо, що ми показуємо тріснутий комутатор на цім, одразу почали кидати вдвоє, троє кинули відразу. В мене є такий комутатор. Так, вони в районі 1000 гривень, але все ж таки добре, люди йдуть на зустріч. Шини <laughs> приїхали, я показав шини. Двоє людей, дядя Ваня, от сусід, <laughs> і дядя Юра. Просто дядя Юра скоріше приїхав, що той безплатно договорився, а що цей привіз, поїхав, я не знаю, чи вулканізаторчик не взяв, чи тому що тут потрібно було і соски, камеру навіть віддали, і 500 гривень назад віддав і сказав, нехай служить. Ну, дякую, дякую таким людям, що стежать, слідкують, йдуть на зустріч, хоч ось так от. Ну і 15 700 запчастини, і 15 700 смекта повністю. Люди вже розрахувалися, передали, тому що брали запчастини, одразу розраховувалися. За роботу ми не беремо, нехай служить на здоров'я. Ще по пластику кажу, також в кінці скажу, тому що підготовилося ось таке от, таке от. Ви знаєте, скажеш, Бодя, ти не був, не знаєш туди-сюди, що там головне, щоб ну, воно не допоможе. А ми сільські хлопаки, ми теж знаємо, десь їдемо, тому що от коли є тріснуте висить, ось отак от, або ось тут от немає куска, або отут от був такий, і ти валиш посадкою приходиться, і деревцем крак чіпляє, а великий от теж деревце збиває вершника через просто дебільне. Воно не наводиться так, щоб на продаж чи на що, але для чогось воно робиться. Ну, а попідпшикувати, попід це, це так, як уже зсередини підказує вже мені, як майстру <laughs> таким, хоча з невеликих років стажу, але все ж таки не одну техніку поставила на ноги, і там це перший, троє будуть на підході, ще після цього привезуть три, дай Бог, дай Бог. То підказую, от, що потрібно дозавершити, доробити, що треба, не треба, але воно не закінчене. Ви знаєте, потрібно погратися. І робота вона така, як і благословенна. Ким би вона не робилася, мною, напарником, чи ця робота, чи інша. Ми всі от знаємо з історії України, колись нас вчили добре, і мольфари ось сказали, чому ось сорочка, яка вишита Руками дружини, кожен гудзичок, вона вклала душу в неї, вона захищає його і від кулі, вона захищає від злих духів, так? І не тільки навіть їжа, яка зроблена, і навіть зброя, яка чищена самим собою, вона в процесі, ти думаєш, ну і це от, коли от, дай Бог, щоб нехай, можливо, десь воно і так трошки так звучить, але я думаю, що це десь і звідси починається ось ця секунда ціною в життя. Всім добра, підписуйтесь, стежте, будьте з нами, ставте класи.